Відбивання світла, закон відбивання світла і плоске дзеркало. Чому ми бачимо навколишній світ? Тому що є сонечко, є джерело світла. Воно освітлює предмет, промінчики відбиваються від предмету, потрапляють до нам в очі, і ми бачимо. І дивіться, яка цікава є ще така властивість, що різні предмети неоднаково відбивають світло. Є одні краще, інші гірше. Наприклад, було встановлено, що світлі тіла відбивають більше світла, ніж темні. Ось є промінь. Я не буду брати всі промені, беру один промінчик, він падає. Падаючий промінь на поверхню тіла. Вдарився, відбився, от як м'яч від стіни відскочив і полетів собі далі. От у нас є відбитий промінь. Я обов'язково сюди поставлю перпендикуляр, його не існує, але для розуміння кращого він мені потрібен з математичної точки зору, щоб пояснити фізику. Ось є перпендикулярчик. І от у мене виникає два кути між падаючим променем і перпендикуляром, я його позначу альфа, і кут бета між тим самим перпендикуляром і відбитим променем. Альфа – це кут між падаючим променем та перпендикуляром, а бета – це кут між перпендикуляром та відбитим променем. Закони відбиття світла. У нас тема ж така. І от що ми можемо сказати, що промінь падаючий, промінь відбитий, перпендикуляр, проведений у точку падіння світла, лежать в одній площині. І навіщо ж нам кут альфа і бета? А для того, щоб сказати, що кут падіння променю дорівнює куту відбивання променю світла. Кут альфа дорівнює куту бета. Під яким кутом промінь впав, під таким він і відбився. Є ще така властивість, як оборотність світлових променів. Що це таке? Якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого, то відбитий промінь піде шляхом падаючого. Тобто, дивіться, я запускаю промінчики ось так. Там, там. Я можу зробити навпаки, наоборот. Пустити падаючий промінь ось цим шляхом відбитого. То відбитий піде шляхом падаючого. Відбивання світла від гладенької поверхні, тобто промені відбиваються в одному напрямку, називається дзеркальним відбиванням. А от якщо відбивання світла від нерівної поверхні, промені відбиваються в різних напрямках, хто куди, кому заманеться, називається розсіяним або дифузним відбиванням. Оскільки ми з вами говорили про дзеркальну поверхню, відбивання, давайте поговоримо, а які є характеристики зображень взагалі в плоских дзеркалах. От Є анімація. От є людина, вона дивиться, ось є дзеркало, є об'єкт, є його зображення. Носимо предмет і зображення рухається також. Можна рукою помахати, зображення в дзеркалі теж помахає вам рукою ближче, піднесете зображення, підійде ближче до дзеркала. Знаєте, нічого нового для вас не відкрив. Так от, які характеристики? Плоске дзеркало дає уявне зображення предмета. Уявне його немає. Ну як немає? Ми його бачимо, але його немає. В реальності <laughs> інший предмет не утворюється. Ви розумієте, да, про що йде мова? От. Предмет ми бачимо у дзеркалі, але от він у руках, але він у дзеркалі. От такий от парадокс. Тому й уявне зображення предмета. Реальним він не робить, не дублює його. Зображення предмета у дзеркалі дорівнює за розміром самому предмету. Ви можете мені сказати, Олександр Борисович, я буду далі ближче ставати, розміри предмета будуть змінюватись. Згоден, пояснимо це трошки далі. Зображення предмета розташоване на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що й предмет. Ви на відстані метр, зображення на відстані один метр. Ви далі, зображення далі. Чим далі відходите, тим менше зображення, тим менше ви будете із дзеркалом. Відрізок, що сполучає точку на предметі з відповідною точкою на зображенні, є перпендикулярним до поверхні дзеркала. Дивіться, я можу провести ось лінію, і вона буде перпендикулярна до цього дзеркала. От, тут завжди перпендикулярний відрізочок між ними. Зображення предмета у плоскому дзеркалі симетричне самому предмету.